Які емоції тримає тіло у вигляді зайвої ваги? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики та автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». У зайвій вазі тіло тримає певні емоції, якими ми живемо щодня, і можемо навіть не завжди зчитувати, що ми їх відчуваємо. Це емоція образи, провини, емоція сорому, емоція роздратування і страх. Якщо ви в собі час від часу відслідковуєте ці емоції і не проживаєте їх до кінця, а просто задавлюєте в тілі, то будуть зайві кілограми. Бажаєте змінити мислення і змінити в принципі свою ситуацію в житті, схуднути, навіть, навіть не схуднути, пострункішати, стати здоровішою, стати красивішою. Запрошую вас на трансформаційний марафон «Психосоматика зайвої ваги». Старт сімнадцятого серпня. Всі контакти мої в шапці профілю і також можна приєднатися до телеграм-каналу марафону. Приєднуйтесь!